Ну що, як каже мій друг Лесь Подерв'янський, итоги подведём. Нічого надзвичайного не відбулося. Просто Трамп переконався, що з Путіним важко мати справу. Путін повторював всі свої слова, які він тільки і повторював вже там із 21-го, ще до війни за рік, за два, і ми нічого не бачили. З іншого боку, ми якісь такі можемо побачити дива. Ну, наприклад, була скасована прес-конференція в повному розумінні слова прес-конференція, коли преса має можливість поставити питання. Потім була скасована вечеря, і все це показує, що Путін опинився в тій самій ситуації, в якій Зеленський опинився в лютому цього року, коли теж було все скасовано, тому що не вийшла розмови у Трампа з Зеленським. Ми пам'ятаємо всі ці історії. Тепер будемо чекати, яка буде реакція Трампа реальна, і як він поговорить, як до нього приїде, ніби в понеділок до нього летить Зеленський, вони там про щось поговорять. Я думаю, що Зеленський по дорозі ще і в Британію може заїхати, і у Францію, і в Німеччину, щоб ті натиснули на Трампа. І все це говорить про те, що нічого не сталося. Сталося те, що сталося, в тому сенсі, що війна триває. Є якісь такі дуже кулуарні розмови про те, що може вони там в усній формі домовилися про повітряне перемир'я. Ну, значить, тоді будуть менше стріляти по містах України мирних. Оце і буде результат.